З початку липня почали требувати деньги на укриття 500 гривень.
По факту нічого нам надано не було, ні кошторисів, ніяких документів, просто якби загальні фрази.
Термін роботи комісії подовжено.
Відкрито кримінальне провадження.
У 243-му дитячому садочку скандал. Батьків змушували здавати кругленькі суми на укриття і не тільки. Це не мої слова, а криворіжців, чиї діти відвідують заклад. Є диктофонні записи, навіть кримінальна справа. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи змушували вас здавати так звані фонди. А ми на прикладі 243-го садочку розкажемо, що з цим робити. Поїхали! У липні запрацював дитсадок номер 243, що у Покровському районі. Там зробили укриття за бюджетні кошти. Похизуватися цим приїхав цілий заступник Юрія Вілкула Євген Удот. Вже через місяць виявилося, що батькам потрібно скинутися на сховище по 500 гривень, а на інші потреби по 400 гривень з кожної дитини щомісяця.
Не успіла оговтатись ще від 500 гривень. Тут вихователі почали писати, що треба здавати в фонд садочка 400 гривень на місяць кожної дитини. Коли я в батьківському чаті у Viber почала питати, ну, на що кошти, що 400 гривень кожного місяця, мені написали так. Мені через хвилин 10 особисто дзвонить Костиркіна Раїса Васильівна, завідувач центру дитячого садочку, і почала зі мною розмовляти таким тоном, тобто дословно, чого це ви ставите питання, на що кошти, я не зрозуміла.
Не думайте, що це свідчення лише однієї обуреної мами. Таких батьків ми знайшли 4, а анонімних звернень було з десяток. Всі як один кажуть, так і не зрозуміли, на що був збір коштів. Від керівництва жодної прозорої звітності. Декілька чеків показали лише, коли дійшло до скандалу.
Оплатили на обустройство убежища и на петунии ей изначально.
Коли ми почали скаржитися з матусями на гарячу лінію, потім нас до виконкому визвали. Ми там були, в поліції були, де ми тільки не були. Тобто я за те, що не розумію, навіщо ці 400 гривень кожного місяця.
Ще також перед відкриттям садочку ми вимушені були принести квіти або 200 гривень якби для того, щоб облаштувати територію нашого садка. Всі вихователі завжди кажуть, що здайте скоріше, бо вже нам, якби на нас давлять вище.
Всі ці слова батьки доводять записами. Ось, наприклад, директорка дитсадку підтверджує збір коштів.
400 гривень, да, это очень много. Но сьогодні це отак. Підіть в магазин, 100 рублей, ви кабачки купите.
А тут змушує батьків забрати дітей, аби інша малеча змогла відвідувати сад.
З 1 серпня подержіть Алісу дома, будьте в відпустці.
І на додачу, ось так нервозно педагогиня спілкується з батьками.
Ви що смієтеся? Ви доросла жінка. Ви що, ви откуда? Ви з Луни? Де ви живете? Де ви живете?
Ви така правильно. Скільки у нас атрибутів, подивіться. За какой хрен это все куплено? Вот скажите мне, вы меня достали уже. Я вже, мене нерви здають. Оце все за рахунок батьків. Воно все приходовано. Все приходовано. Ну, 400. У вас будуть якісь ще питання? Та ставте їх собі, мені від вас взагалі нічого не треба.
П'ятниця, 4 липня. Йдемо на пошуки директорки дитсадка, а ви поки познайомтеся. Раїса Костиркіна, чиновниця з досвідом. У минулому депутатка від опозиційного блоку та заступниця голови Покровської райради. Слухавку пані не бере, а на територію не пускають.
Не може спуститися, бо вона на нараді.
На нараді?
Да.
Самого ранку. А, ну, але вона тут, на місці, в садочку.
Ні, немає. І в садочку вона
А як вона не може спуститися?
Ну, вона не може.
Ну так вона тут?
Ні, ну я не знаю, вона сказала, що не зможе Вона не може підійти, тому що вона на нараді.
Ну ви сказали, вона не може спуститися. А, ну ми тоді чекаємо.
На нараді, добре. Приїжджаємо через декілька днів і дізнаємося, Раїса Костиркіна терміново пішла у відпустку, а її заступниця у найкращих радянських традиціях журналістів не прийняла.
Ні, це закрита територія, і сказали.
Це держустанова. Ми дітей не знімаємо і нічого. Це держустанова, ми маємо право.
Мені сказали, щоб я вас культурно провела.
Так є? Є все ж таки виконуючий обов'язки.
Ну, сказали, ніхто ні з ким не буде спілкуватися, щоб культурно.
А хто виконує обов'язки?
Наталя Михайловна.
Можна прізвище, будь ласка.
Я не знаю її прізвище.
На ремонт укриття у дитсадку 243 витратили майже 200 тисяч гривень з бюджету міста. Роботами займався підприємець Богдан Лиманський. Це у його фірмі були обшуки в рамках справи щодо ремонту укриттів у Довгинцівському районі. Ще він часто виграє тендери з ремонту зупинок. Наприклад, новий павільйон на першій міській лікарні – це його рук справа. Навіщо було додатково збирати кошти з батьків на укриття – незрозуміло. У Покровській райраді кажуть про можливу догану для педагогині.
Термін роботи комісії подовжено відповідно до розпорядження голови районної Покровської міської ради. Комісія завершить свою роботу десь 17-18 серпня. От, і всі позивачі, хто писав, заявники, да, отримують висновки роботи комісії цієї.
Зараз освітяни проводять службове розслідування. Це нам підтвердила телефоном і Тетяна Кріпак, начальниця міського управління освіти. Чи буде воно об'єктивним – велике питання. Але все настільки серйозно, що за справу взялася поліція.
У липні цього року до поліції з письмовим зверненням звернулись громадяни з фактом того, що одна з посадових осіб комунального закладу через своїх працівників, ввівши в оману людей, збирає грошові кошти задля облаштування укриттів у разі повітряних тривог. Проте на вказані потреби грошові кошти не витрачались. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують ці обставини та перевірка триває.
Звісно, що усім батькам і педагогам хочеться кращого для своїх дітей. Але знайте, що так звані фонди чи внески – це незаконно і ваше право від них відмовитися. Якщо у вас є цікава історія для своїх, то зателефонуйте нам за цим номером телефону або зв'яжіться з нами в коментарях.